Ти поставила свій?
Доброго дня, шановні колеги! Доброго дня, тернопільчані! Ми страшенно раді, що ми сьогодні тут у вас, на рідній, до речі, для Віктора Андрійовича Ющенка Тернопільщині. Ви в курсі, що Віктор Андрійович тут отримував вищу освіту в цьому місці і дуже його любить, і ми його дуже любимо. Ми вчора були в Івано-Франківську, і звідтам Віктор Андрійович починає свої регіональні поїздки по Західній Україні. У нас там був дуже гарний, цікавий день, було дуже багато цікавих зустрічей і, зокрема, спілкування з журналістами. Дуже цікаве і насичене. Ми сподіваємося, що сьогодні ми так само будемо мати гарні, приємні враження і від Тернопільщини. Будемо працювати в стандартному форматі для прес-конференції, питання-відповіді. Я думаю, що ми почнемо одразу із ваших запитань. Вставайте, представляйтеся, ставте питання, працювати будемо приблизно годинку. Я думаю, нас всіх влаштує такий формат, такий час заперечень, сподіваюся, не буде. Отже, якщо вже у вас є питання, будь ласка, ми починаємо. Прошу. Будь ласка.
Поїхали.
Поїхали.
Андрій Янович, газета по-українськи. Зараз наша Україна активізувалася по цілій Україні, це відчутно, зокрема, і в Тернопільській області. Скажіть, будь ласка, яке і хто проводить фінансування цієї партії зараз? Дякую.
Ми маємо прихильників, які готові підтримувати національний курс, який відрізняє нашу країну, я думаю, від більшості, від всіх, можливо, інших претендентів. Коло цих прихильників складає біля півтора десятка бізнесу, в тому числі аграрного, який біля нас, який поділяє основи нашого політичного курсу і нас підтримує.
Прошу далі. Або немає запитань, або так, прошу.
Прошу, прошу.
Світлана Мичко, газета «Україна молода». Віктор Андрійович, як ви оцінюєте ту виборчу кампанію, яка сьогодні стартувала, її загальні тенденції, яка сьогодні стартувала в Україні?
Декілька речей, чесно скажу, дивують. Я б розпочав би з того, що дискусія, яка пропонується взагалі політична, знаходиться на досить пониженому рівні якості. Коли ми говоримо про те, що ми обираємо, мені здається, ті заглавні теми, з якими вийшли, перш за все, ключові ігроки політичні, ігроки першої ліги, не дають відповідь на те, що турбує країну, що торкається її курсу, що торкається сподівань, думаю, мільйонів людей. Ми не про те говоримо. Ми не про те ведемо дебати. Мені здається, що одним із самим великим клопотом української політики є те, що сьогодні вищу лігу України представляють дві політичні сили, я б їх назвав дві політичні секти, де з ідеологем трудно щось виділити. Безумовно, це політичні сили, у яких немає національного коріння, і вони це не скривають. Ці політичні сили ніколи не плакали за демократією і все робили для того, щоб або її менше було, або якомога більше її експлуатувати в темі маніпуляції свідомістю. І тому такі сили не можуть пропонувати європейського курсу, але вони не будуть забавлятися. І тому ми дійсно маємо справу не з двома політичними партіями, лідерами, які визначають ідеологему, по якій буде йти суспільство. Вони виходять сьогодні без тих програм, які дають відповідь на десятки питань, які існують. Вони виходять на демагогії. Оце основне наповнення наших змагань політичних. Включаєте будь-яку контрольованою державою програму, чи включаєте будь-який канал, де йде дискусія між так званою об'єднаною позицією і позицією, і ви послухаєте, почуєте одне. Зранку до вечора говорять, що в нас бандитська влада, що владу треба змінити, і це як політичний понос іде. Очевидно, це так. Але що далі на порядку денному? Ми змінюємо владу далі. Нас цікавить не прізвище, хто буде Янукович 2 чи Табачник 3. Нас цікавить, який завтра курс, яке меню для країни, який план для завтрашнього дня пропонує та чи інша сила.
Переконаний, що ви такого плану не почуєте ні з одної сторони, ні з другої. А демагогію ви почуєте. То ми їх зупинимо, то слухаєш Кириленка, як в Маріуполі виступає. Для вас підготував цю цитату, бо вона просто супер оригінальна. Знаєте, я з цими двома силами зустрівся досить драматично у серпні 2008 року, коли прем'єр-міністр України мені приносив написану БЮТом, Медведчуком і акцептовану партією регіонів нову Конституцію країни, де президент вперше обирається парламентом 226 голосами, і ми маємо пожиттєвого президента, і також пожиттєвого прем'єра, який обирає ті самі 226. Отак Україна була поділена на двоїх. Потім ця ширка вносить закон про Кабінет міністрів, ви знаєте, про генерального прокурора, про Службу безпеки. І через 5 днів йде розкол демократичної коаліції. Так утворюється ширка. Так ось, сьогодні ця ширка, я переконаний, це є ключовий виклик, політичний виклик для української нації. Тому що нема різниці між партією регіонів і БЮТом. Я колись сказав, що для мене, в моїй уяві, це чоботи з одної пари. А мене хтось поправляв із депутатів, казав: Віктор Іванович, ти не правий. Це валянки з одної пари. Тому що їх можна перевзути чи з лівої ноги на праву, чи з правої ноги на ліву. І це так і є. І тому перед нами найбільший виклик – це маніпуляції, які будуть породжуватися від одної і другої політичної сили. Різниця тільки в тому, що партія регіонів ненавидить все українське і буде його атакувати, тому що, на її думку, мені так здається, це єдиний спосіб мобілізувати своїх прихильників у деяких регіонах України. Правда, часом проходячи через розкол, через непорозуміння національне, через протистояння. Але це їх вибір. Друга сторона буде маніпулювати всім українським. Вона буде підписувати кримінальну газову угоду, але на трубу вішає українську сорочку, і нація аплодує. Чи проводить один закон про мову голосами БЮТ, чи закон про державну службу, але буде весь час говорити про важливість українського слова. От для мене, підкреслюю, нема різниці. Бо за цими політичними силами не вноситься в політичну дискусію обговорення національної стратегії після жовтня місяця.
І це основний виклик. І це те пониження, яке дається дискусії, я думаю, турбує всіх. До речі, те, що Кириленко сказав, незмінний лідер фракції «Батьківщини» у парламенті. Пряма мова. Якщо вам не подобається жодна з цих партій, «Батьківщина» чи Партія регіонів, то третього не дано. Тернополяни, вам третього не дано. Перекресліть усіх і викидайте бюлетень. Бо майбутнє України тільки в цих двох політичних сектах, які прийдуть до ширки, які поділять Україну і відділять нас від національного, демократичного і європейського. І тому я переконаний, що основний зміст, якого потребує сьогодні виборча кампанія і дискусія, це дискусія навколо майбутнього політичного курсу країни. Мене трошки дивує, коли заглавні завдання дехто виписує із політичних сил на рівні дуже простому і плоскому. Я переконаний, що якщо ми розуміємо, що політичний курс, нова політика мобілізують ресурси, кошти, приходять інвестиції, ви даєте відповідь, починаючи від теми корупції, пенсії, зарплати, компенсації виплат Ощадного банку і десятка соціальних програм. Ми можемо зрозуміти, що економічний блок – це блок наслідковий. Він ніколи не може стати причиною, бо він наслідковий. Я приведу вам маленький приклад. За 2005-2010 роки, починаючи від пенсії, середня пенсія із 194 виросла до 1039 гривень, або в 5 разів, або 100% щорічно. Чи там мінімальна зарплата з 237 до 907, або 4 рази, або 80% на рік. Прожитковий мінімум щороку виростав на 50%.
Як це досягалося? У нас ВВП був 7,5%. Це найвищий рівень приросту валового продукту у Європі. Це вище, ніж в Росії. Як ми досягали такого рівня ВВП? У нас були інвестиції. Станом на 1 січня 2005 року 6,7 мільярди, станом на 1 січня 2010 року 37,2 мільярди доларів. Хочу підкреслити, з 2005 по 2009 ми кожен місяць отримували 1 мільярд доларів іноземних інвестицій. Внутрішні я не аналізую, де вклади населення виросли у 5 чи 7 разів, як головний інвестор. Так у мене запитання, як ви думаєте, оці 30 мільярдів інвестицій, десятки мільярдів внутрішніх інвестицій, починаючи від вкладів населення, під що вони йшли? Під політичний курс країни. Той курс, який проводив президент України. І тому, коли ми говоримо, які основні дебати у нас повинні сьогодні бути? У нас в основі дебати повинні йти навколо відповіді, як може виглядати завтрашній день України. Який план розбудови України? По якій програмі ми збираємося жити? Ми слухаємо вічну дискусію, причому персоніфіковану. І складається враження, мені здається, на широкий загал, що, знаєте, ваша проблема знаходиться в трьох-чотирьох персонах. Якщо ви їх заміните, добереться хтось до влади, і ви робите технічну рокіровку, у вас вже проблем не буде. А це неправильно. Нам не нові обличчя потрібні, нам новий курс потрібний. І якщо приносять його нові обличчя, це добре. Якщо його приносять старі обличчя, це теж непогано. Головне, наш вибір повинен заключатися не в фотографіях, не в темах дискусії вік молодший чи вік старший, а політичний курс. Бо ми говоримо про ідейне голосування. Пропорційна виборча система говорить про те, що одна частина людей шанує комуністичну ідеологію, друга соціал-демократичну, третя соціалістичну, четверта ліберальну, п'ята консервативну. То давайте вибирати між цими ідеологемами той політичний курс країни, який дасть відповідь на те, як підняти зарплату, як зробити робоче місце, як вирішити всі соціальні проблеми. І насправді дуже помилково буде звучати, якщо та персоніфікована дискусія, яка існує сьогодні, Здасться комусь як відповідь на наші виклики? Ні. Можу повторити. Ви можете замінювати Януковича на Януковича другого чи на Януковича третього, але якщо ви не заміните політичний курс країни, ви будете мати те, що ми сьогодні маємо. Те саме стосується будь-кого, і пріснопам'ятного Табачника, і так далі. Насправді, ми говоримо про те, ну, наприклад, про самому такому напруженому питанню зараз для суспільства, там, тема мови. На мій погляд, ви знаєте, чому так веде себе Табачник? Чи прем'єр, чи вся українська влада? Та тому, що добре розуміє, що такий самий погляд на мою українську мову, чи пам'ять, чи героїв, приблизно так дивиться декілька мільйонів людей в Україні. І вони апелюють до них. Так тоді в мене запитання, шановні, по чому чи по кому будемо бити? По коню чи по голові? Якщо ми хочемо дати відповідь, як викорити цю причину, то її можна викоренити одним способом – вести національний діалог з тою стороною, яка думає дещо по-іншому. Не мілітарна, а політична війна, яка сьогодні нав'язана. Подивіться, будь ласка, на зведення політичні у новинах. У нас же не політичні змагання. У нас іде політична війна з фронтами, з ударами, з напрямками, з окупантами. Причому біда все, що то і то українці. І нас привчають, що ми можемо молотити один одного, замість того, щоб побачити один одному партнера, реальність, щоб започаткувати діалог і почати вирішувати ці питання не наскоком. Бо за цими позиціями стоять шановні люди, які на силу будуть реагувати завжди силою. А розумні люди сідають за стіл, спілкуються, змінюються, і приходить, можливо, слідуюче покоління, яке добре знає, як дати відповідь вже на ці питання. Знаєте, я, можливо, як ніхто, хочу переміни, але я не хочу війни. І коли йде по телевізору сюжет, так Україна розвивається на осінь по сирійському варіанту, по єгипетському варіанту, по туніському варіанту. Знаєте, мені дурно слухати це. Це говорить про європейський народ. Народ, який переконаний, може спілкуватися.
може вирішувати всі виклики, які перед ним існують. Тільки, будь ласка, політики, пам'ятайте, політичні партії створюються не для того, щоб білети на війну давати, навіть на саму гарну громадянську. Політичні партії завжди існують для того, щоб демонтувати проблеми, які виникають в суспільстві.
Віктор Андрійович, Андрій Вацик, агенція УНІАН. У мене до вас питання як не до політика, а як до фінансиста. Цікавить наступна тема. Недавно ми тільки розмістили єврооблігації на 1 мільярд доларів під досить значний відсоток, майже під 8%. Перед тим ми розмістили євробонди на 2 мільярди, так само під 9%. На вашу думку, яке це може мати результат в найближчій перспективі, в далекій перспективі? І, власне, чи може це спричинити десь вже незабаром ту інфляцію, про яку зараз всі дуже багато говорять?
На поверхні є дві проблеми. Насправді їх більше. Але на поверхні є дві проблеми. Перша проблема, яка кидається в очі, це та атмосфера фінансової ізоляції, яка склалася навколо України. В Україні сьогодні не працює жодна міжнародна програма. А це приклад поганий. Це так, як у футболі жовта карточка. Це ще не виганяють з поля, але вже не зелена. Це говорить про те, що серйозно розраховувати на стендбай чи, так сказати, непрогнозовану фінансову допомогу в рамках поточного року у нас права немає. У нас немає цього діалогу ні з Світовим банком, ні з Міжнародним валютним фондом, ні з Європейським банком реконструкції, ні з Європейським інвестиційним банком. У нас немає цього діалогу. Тому залишаються внутрішні важелі. А внутрішні важелі з точки зору ресурсів практично нульові. Є один резерв політичний – це станок. Другого немає. Це те, що погано. Я б сказав, з точки зору зовнішньої сторони. З точки зору внутрішньої сторони, ми маємо поганий рівень дефіциту бюджету. Ми маємо досить серйозний дефіцит платіжного балансу. І слідуючий рік у нас починається з того, що ми 5 мільярдів повинні обслугувати тих кредитів, які брала Тимошенко під 27-28%.
Я чомусь рахую, що до цього платежу жодна допомога міжнародних фінансових організацій не прийде. Чи допоможе нам Китай, чи допоможе Росія, я ставлю три знаки запитання. Тому те, що симптоми, починаючи з дефіциту бюджету, який є важкий, який покривається найдорожче в Європі, нас ніхто не запозичує дорожче, ніж позичає Україна. Те, що ми маємо непомірний дефіцит платіжного балансу, а саме, можливо, головне, ми маємо абсолютно туманні уяви, як ми його збираємося покривати. За 11 місяців від нас втекло 5 мільярдів інвестицій. Я не кажу вже, скільки прийшло. Я скажу, що політика втечі капіталу підкошує платіжний баланс. Його нема чим замінити. Картина в резервах із 37 мільярдів ми опустилися до 29 мільярдів доларів валютні резерви нації. Це вперше склалася ситуація, коли валютні резерви менші, ніж синтетичні борги уряду і Центрального банку перед міжнародними інвесторами. Тобто у нас зобов'язань двох інститутів, уряду і Національного банку, більше, ніж валові резерви країни. Так от, будь ласка, сядьте і зробіть прогноз. Він увесь у знаках оклика, тому що насправді 90% впливу на ситуацію знаходиться в руках уряду. Або ці процеси вже не керовані, тому що серйозно на їх відповіді поки що не чуєш. Або на їх просто не звертають увагу, бо ми живемо в стихії. І тому, якщо сумарно підійти, як дивляться міжнародні експерти на таку клініку? Дуже просто. Вони виставляють Україні четверте місце в світі по переддефолтному стану. Абсолютно правильна реакція. Тому що причинні фактори є такі, що такого роду жовту карточку треба піднімати для України. Але в мене складається таке враження, що в Україні більше переймаються, як Греція вийде із кризи чи Іспанія. І ми не говоримо, як лікується тема, якою сьогодні серйозно хворіє не тільки національна економіка, фіскальна, бюджетна сфера і збудником буде, безумовно, соціальна сфера.
Коли я чую про 30 мільярдів нових соціальних програм, причому ніхто не може пояснити ні в парламенті, ні в уряді, ні на банку, так які це джерела. Люди плещуть в долоні, що 1,4 мільйона громадян отримали по 1000 гривень. Ви знаєте, мені це нагадує 2005 рік. Як без джерел уряд за 30 днів роздав цукерки по компенсації. І в першому кварталі 2005 року ми мали вже інфляцію 16%. От коли популізм добирається до кишені кожного із нас. Тоді я пригадую, 1,8 мільйона людей дали по 1000 гривень, а з 20 мільйонів людей через інфляцію забрали цифру втричі більшу. Це називається популізм, демагогія. І мені трохи боляче від того, що, ви знаєте, рівень дискусії опускається до дешевих, дешевих речей. І, власне кажучи, нас виховують просто реагувати або на біле, або на чорне. У нас складнішої відповіді ніхто не пропонує. І тому хліба, видовищ, з вилами, там, гроші чорнобильські повернемо і так далі, і так далі. Або називається своїм ім'ям і каже, я поверну ці гроші. Але перед цим скажи, будь ласка, відповідь, яка твоя? Чим ти її покриваєш? Але хватить кормить цю нещасну націю демагогією. Я, як фінансист, останні 10 років, знаєте, можливо, половину своєї енергії присвятив людям, які за основу свого курсу тримали демагогію, популізм, або, другими словами, політичну брехню. Тому сьогодні я відверто скажу, 90% ситуації відповіді на проблеми знаходиться на Грушевському, як політичному, так і урядовому інститутах. 10% я б адресував на інституцію. Але те, що є, надзвичайно складне. Я не хочу бути тою людиною, яка приносить погані новини. Я хочу бути конструктивним по відношенню до національних святинь, в тому числі до стабільності, до грошей. Але я думаю, що запасів міцності.